У чому проблема доставки, відправки та доставки автівок зі штату Вашингтон? За що саме переплачуються? Де в півтора-два рази, а де і у два з половиною рази при покупці автівок зі штату Вашингтон. Та що робити з пошкодженнями у дорозі, таке доволі боляче, боляче питання. І чому саме із-за цього питання, одне з цих питань, ми змінили наших партнерів, наших логістів. Ходимо розбиратися з усіма по кроку. Вітаю, друзі! З вами знову я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас чергова, чергова зустріч, чергове відео на тему, присвяченому зустрічі нами, замовлених вами автівок зі Сполучених Штатів до України. Сьогодні у нас проект двадцять двадцять один, Віталій Харків, Tesla Model Y. Поїхали! Е, мета нашої з вами зустрічі, наше з вами відео – це надати вам якомога більше інформації, корисної інформації, щоб ви були обізнані, щоб незалежно від того, з ким ви працюєте, через кого ви берете автівку, у вас була уся необхідна інформація, і ви могли самотужки спокійно обирати те, що вам потрібно, отримувати якісний, якісні послуги, якісний підбір, незалежно від того, з ким ви працюєте, через кого ви замовляєте ваші автівки. І так, Віталій з дружиною звернулися до нас, вони з міста Харкова теж, як, як і ми, звернулися ще наприкінці минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Е, було таке завдання, що ми бажаємо придбати Tesla Model Y, але для нас критично важливо, це, цитую замовників, щоб ця автівка була з мінімальними пошкодженнями. Підкреслюю, з мінімальними. Нехай ми заплатимо трохи дорожче, але пошкодження нам треба самісінький мінімум-мінімум. Добре, без питань, це бажання замовника, то є закон. Шукали, шукали варіанти, і ось наприкінці минулого року, підкреслюю, ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, якщо бути точно двадцять шостого грудня, ми придбали саме ось це авто. І це у нас Tesla Model Y, чистий дві тисячі двадцять другий рік, сорок п'ять тисяч сімсот одинадцять міль на одометрі, Long Range на повному приводі, придбали за чотирнадцять тисяч шістсот доларів. І придбали, в принципі, дешевше навіть, ніж замовники були згодні на неї ставити. Все добре, все чудово, замовники раді, щасливі. Поїхали. Але, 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 отут треба ставити великий знак наголосу.
Підкреслюю, придбали ми автівку двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. А сьогодні в нас з вами на календарі одинадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто в нас з вами спокійненько пройшло майже пів року, без малого. А, про що мова? У чому річ? Річ про те, що автівка придбала, прид-, взагалі спочатку бралася і розглядалася у штаті Вашингтон і відправлялася з порту Сіетл. Це, в принципі, доволі незручна локація, і там є купа, купа, купа питань. І що ж в нас виникло саме цього разу? Ну, те, що ми, звісно, і знали, що це треба переробляти документи, що це йде певна витрата за це і грошей, і часу. Але часу в цей раз вийшло набагато більше додаткових витрат. Суто не грошей, а суто часу. По-друге, довга доставка. Окрім е, очікування переробки документів, ще йде е, довга консолідація, бо, як я вже казав, доволі незручна локація, доволі незручний порт. І ми, врешті-решт, отримали сумарно, умовно кажучи, п'ять з половиною місяців від купівлі до м, приходу уже в Харків з розмитненням, з оформленням, з доставкою по Україні, з усім і вся цієї автівки. Е, нагадаю, що звичайний термін доставки на сьогодні в середньому два з половиною місяці. Да? З Лос-Анджелесу там три-три з половиною. Е, в нас з штат Вашингтон, порт Сіетл вийшло п'ять з половиною. Е, це дуже довго. Зазвичай з цього порту ми розраховуємо десь на чотири-чотири з половиною, але, як я вже казав, цього разу у нас все співпало докупи і довго перероблялися документи на експортні. А хто не знає, в штаті Вашингтон або є Clean Title, або Bill of Sale штату Вашингтон, а Bill of Sale – це не є експортними документами на федеральному законодавстві штату. Тобто їх треба переробляти безпосередньо у штатах. Ну, що вже на базі автовозів, вон, бачите вдалі, що у нас іде процес розвантаження. Зараз побачимо, на якому з них, ви бачите, один автовоз стоїть, інший стоїть, все потроху розвантажується. Зараз побачимо, де наша Теслочка. Ходимо зустрічати. Ну що, друзі, поки що у нас пан Андрій розвантажує ось цього бі ем вешечку, да? А ми зараз подивимось, ось наша Tesla, вона ще зачинена, вона ще не прикурена, да? Поки що ми не можемо потрапити до, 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 до внутрішнього убранства салону, але можемо роздивитися, що у нас зовні. Зовні трошечки у нас брудна, трошки, трошечки пильна. Ось ми бачимо, тут залишки було Е, якийсь там скотч чи поролон чи щось було під переднім номером. Залишки позалишалися, але все це виполіровується. Повністю вона ціла по передній частині, у нас ціле лобове скло, все добре, у нас тут все чудово. Бачите, що у нас поки що автівка не відчиняється, але зараз будемо спробувати її відчинити. І ось оте пошкодження, про яке я і казав. Бачите, ну, це в старому фото з аукціону, що це місце було повністю ціле. Ніяких пошкоджень у цьому місці не було. Зараз ми бачимо з вами, що її хтось так от і не просто її пошкрябав, а її вдарили крило, але нічого тут замінювати не потрібно. Все це виріхтується, виведеться і е, все буде добре, але складність м, саме цього місця у тому, що тут є додатковий підсилювач з внутрішнього боку, і треба буде майстрам трошечки прикласти зусиль, але все це ми зробимо. Далі. Добре, у нас бачите, що у нас немає тут бампера, і ми можемо побачити, що в принципі забамперний простір в нас майже, майже, майже цілий. В принципі, тут нічого страшного немає, є якісь невеличкі пошкодження от прим'ятості з цього боку, але знов-таки це все під бампером, тому ніяких е, суттєвих складнощів ми з цим не бачимо. І ось це пошкодження покришки багажника, теж це ми з цими пошкодженнями саме автівку і брали. Ну, звісно, що у нас нічого не відчиняється. І тут у нас залишки від скотча. Все. Ось усі пошкодження. Ну і тут бачите, що у нас нема поширювача арки. Все. І більше нічого по цьому авто поганого ми вам не можемо сказати. Да, і крім, бачите, що у нас от від е, камінчиків у нас є скол на лобовому склі. Все.
Фотографии есть.
Да.
Открываем?
Да, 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 да.
Открываем?
Замовник, від, від, відкриваємо автівку? Да. Замовник сказав, відкриваємо.
Я ж ключ должен.
Прикурювання зараз буде, як то кажуть, момент істини, да? А які ж, в принципі, ще мінуси купівлі і доставки з штату Вашингтон, і чому взагалі люди там купують, якщо такі мінуси? Ну, купують, в принципі, тому що є можливість придбати, наприклад, або автівку з меншими пошкодженнями, або дешевше, або щось. Ну, от якісь певні моменти, коли людині цікаво брати автівку звідти, і так, е- на мінуси вона заплющує очі. Це, звісно, що це не є якийсь сюрприз, і про всі ці мінуси заздалегідь ми попереджаємо замовників. Які вони, окрім того, що треба переробляти документи і за це доплачувати, і окрім того, що час. По-перше, на електрички та ем, електро, на електромобілі та гібриди, ви знаєте, що є така опція, як сплата за небезпечний вантаж. Усі перевізники за це зараз беруть доплату, або вона окремо рахується, або кажуть, що ми не беремо, але додають її в якісь інші рахунки. Просто вони це не пишуть, але вона, звісно, що там буде. Бо це загальне положення для усіх. Так ось, з усіх інших портів така доплата йде за небезпечний вантаж, йде у розмірі сто баксів. А з штату Вашингтон, з порту Сіетл двісті п'ятдесят. У два з половиною рази більше суто з цього порту йде доплата за небезпечний вантаж. За доставки суша, моря, за разом усе, усе взяте, е, ну, залежно від локації, де саме брати і у штаті Вашингтон, е, в середньому, врешті-решт, виходить е, ну, щонайменше десь е, в півтора рази більше, а то й іноді в два. Це загалом, залежно від того, з якої локації брати в інших штатах. Півтора-два рази загалом виходить дорожче суша та моря разом узяті, ніж, наприклад, там везти із Нью-Джерсі, чи з Савани, чи з Майамі, ну, залежно від того, де від порту її брати. Тому, о, так, порт Вашингтон, порт Сіетл, штат Вашингтон не дуже у цьому плані зручна локація. Ми пояснили, да? Це беруться автівки звідси, тому що бувають щось дійсно дуже-дуже цікаве, як у цьому форматі, що була майже ціла автівка, невеличкі пошкодження по задньому бамперу, трішечки по кришці багажника та по забамперному простору. Все. Майже ціла автівка. Це було, в принципі, те, заради чого її і було придбано. Чудово. І коли ми отримали фото з порту Клайпеди, перекидаємо, і дивимося самі, перекидаємо їх замовнику, і замовник майже у шоці. Чому? А тому що автівка виявилась з додатковими пошкодженнями. Оце майже ціле авто пошкоджили, пошкодили заднє ліве крило. Зараз будемо зустрічати, подивимось, у якому воно стані, але коли її брали на фото і коли її забирали з аукціону, все було повністю ціле. І оце одна з причин, чому ми зараз, от з початку весни, ми змінили партнерів, змінили логістів. Чому? Я не кажу, що у нас були попередні погані. Ні, нормальні логісти, ми відпрацювали ці от, там, три роки з ними відпрацювали оці ці роки війни, все добре, все чудово. Але м- питання у тому, що, по-перше, е, да, вони доволі швидко, окрім цього разу, да, доставляли е, нам автівки, все добре. Е, ціни в них були трохи вищі, ніж ми, ми змогли отримати зараз і надавати вам нашим замовникам. Але головне те, що в цих партнерів не було можливості робити страховки. От як в цьому випадку. Да? Тобто зараз у нас всі автівки, які йдуть, вони всі йдуть з сплаченою страховкою за можливі пошкодження. Тобто є у нас фото з забору з аукціону, і є фото, коли приходить автівка до Клайпеди. Якщо щось по дорозі на цих етапах пішло не так, то е, все це е, покриває, відшкодовує, е, відшкодовує страхові виплати. Що робити ми будемо в цьому разі? Звісно, що автівка не застрахована, бо у цих перевізників, у цих партнерів у нас е, м, такої опції не було. Е, тому, в принципі, ми е, вже суто по-людяному пішли. Зараз, хвилиночку, припаркуюсь. Суто по-людяному пішли е, ставлення до цього випадку, бо дійсно це не якась пошкрябанка, а так, суттєво м, придавило заднє ліве крило. Е, відшкодування замовнику ми беремо на себе. Е, бо, на жаль, від цього перевізника ми отримати відповіді взагалі не змогли. І листа написали, і все, що так і так. От, автівка, ми бачимо, що суттєве пошкодження, це не подряпанка, це дійсно її вдарили. Що, будь ласка, треба якось все це питання вирішити. На жаль, от уже пройшов майже тиждень, як ми написали цього листа. Загалом, на жаль, ніякої відповіді від перевізників, які контролювали морську доставку, ми не отримали. Якось так. Так що йдемо зустрічати, вже автовоз розвантажується, розвантажується і йдемо зустрічати нашу Tesla Model Y і все покажемо вам безпосередньо по місту. Ходимо далі. От зараз поки що хлопці зайняті, да, щоб не відривали від роботи. Бачите, що і в нас Теслочка була, і ось е, біла Tesla Model X. І взагалі сьогодні, скільки сьогодні? чотири-п'ять Tesla, скільки приїхало сьогодні загалом? Скільки Tesla сьогодні загалом приїхало? чотири, п'ять? чотири, да? Бачите, що от е, з двох автовозів приїхало чотири Тесли. Е, тобто з восьми, е, з шістнадцяти автівок чотири приїхали Тесли. І замовлення в нас зараз е, майже половина запитів у нас на сьогодні це м, Тесли. Тому так, е, на тлі того, що Тесли в Штатах суттєво подешевшили, впали на їх ціни, плюс очікування того, що з початку двадцять шостого року можуть бути відмінені пільгове нульове розмитнення на електромобілі в Україні, попит на Тесли зі Штатів до України зараз, в принципі, дуже-дуже високий, і це, в принципі, оправдано. Так що, кого цікавить, пишіть, дзвоніть, і залюбки вам допоможемо придбати або такий Y, як ми взяли, або ось такий X, як зараз розвантажують. Ось бачите, що це в нас що? сто D, повнопривідна версія соточки Model X. Якось так. Ну і звісно, друзі, поки ми ще працюємо над цим відео, дивіться і це, і інше наше відео. Ставте лайки, вподобайки, натискайте на дзвіночок. І, звісно, що не забувайте підписуватись на канал, а на дзвіночок натискати треба, щоб отримувати усі свіжі повідомлення про наше нове відео. Ходимо далі.
О! О! Ось так от у нас. Треба було під'єднати акумулятор. М?
На проводах пока оставить ее.
Та поки залиш, да, хай вона трохи підзарядиться. Все, відчинили. Зараз у нас з замовниками разом будемо її роздивлятися. Ви бачите, що у нас тут салончик так, трішечки є бруду, але то, то все вичиститься, вихімчиститься, і ніяких питань тут не буде. Е, що в нас ще тут є? Повністю ціла безпека. Ви бачите, що в нас ніде нічого не пошкоджено. Повністю цілий панорамний дах. Тобто це величезні плюси від цього. Далі. Поприїжджали в нас з автівкою запчастини, це в нас ковпаки поприїжджали. І у нас ще купа пластику у багажнику, але зараз не будемо. Подивимось, може зараз відчинимо. Подивимось, якщо у нас багажник відчиниться. Ага, відчиниться. Так. От ми бачите, що тут у нас купа, купа, купа пластику. Не знаю, подивитися треба. Десь, може, були оці фонарі. А ось, от, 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 от вони. Щось є, ось вони. Ось, ось вони. І вони, в принципі, та начебто і... Ну, подивимось, може десь по, по корпусах є якісь пошкодження. А те, так, первинно можу сказати, що вони, в принципі, живі. І це дуже добре, бо це, звісно, що гроші замовника і не, немає ніякого бажання платити більше. Ну, я не знаю, що вам ще показати по цьому авто. Давайте подивимось ізнутрі, от по можливих пошкодженнях, що, в принципі, тут все у нас добре, все чудово, все відчиняється. Да, бачимо, що у нас розібраний пластик, але воно все поскидано до салону, до багажника. Ну що, друзі, я можу сказати, що це дійсно, от якщо не рахувати ці питання по задньому лівому крилу, а це ми, звісно, що вирішимо, то все інше, яке було завдання придбати автівку з мінімальними пошкодженнями, так ми її і придбали. З цілою безпекою, з усіма, з усіма моментами. Ось у нас агрегат такий. Ну що, усе основне вам показали, навіть по пошкодження вам чогось більшого показувати, як то кажуть, нема чого. Зараз вже будемо її вантажити на евакуатор, їхати на С Т О і, звісно, що робити дефектовку, розбиратися що до чого, і далі вже з замовником усе це погоджувати. Ну, звісно, що первинно розібратися, що в нас запчастин є, чого немає, і вирішувати оці питання. Все, ходимо вантажитись на евакуатор. І так, може сівши акумулятори повністю, і воно не бачить, може ключ розмагнитився, не знаємо, але Це далеко не перший раз, коли не вдається розпаркувати Теслу в звичайний спосіб. Зараз будемо її розпарковувати в примусовий. Ну це, друзі, в принципі, ось вам основне показали. З одного боку, шкода, що мало матеріалу вам показати, з іншого боку, е- мало матеріалу тоді, коли дуже невеликі пошкодження і майже нема чого показувати. Ну, все інше ви вже, ви вже бачили, ми вам розповіли, ми вам показали, ми вам нагадали. Так що, про всяк випадок, для тих, кого цікавить, тих, тих, хто ще не знає, нагадаю, що в нас є дві окремі групи Viber та Telegram-канал. Одна пара присвячена темі вживаних автівок зі Сполучених Штатів та Канади, і одна тема присвячена електромобілям з е, Китаю та Норвегії. Якось так. Ось бачите, щоб нічого не забули, зараз тут кладеться під капот оця пластикова накладочка, да, коли її знімали, щоб прикурити автівку. І все. І зараз будемо відправляти авто на С Т О. Тим, хто подивився, велика дяка. Що звертайтесь до нас ще, кого що цікавить, пишіть або в коментарях під цим відео, або в нам в особисто. Всі наші контакти, телефони, месенджери, все у підписі під кожним нашим відео. Ну і звісно, хто з вас є власником, користувачем ось такої Tesla Model Y, пишіть ваші думки, ваші відчуття, наскільки вам подобається, чи, можливо, не подобається таке авто, наскільки воно цікаве, наскільки воно комфортне. І взагалі все, що ви вважаєте доцільним написати, чи вважаєте доцільним поділитися з іншими нашими глядачами та, можливо, майбутніми замовниками. Все, на цьому будемо завершувати. З вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!